Середа, 11 вересня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Діставали зубний протез з бронхів, рятували від хімічних опіків. Спецрепортаж про лікарів-ендоскопістів обласної лікарні. Колишнє депо у Чернівцях на проспекті Незалежності виставили на аукціон за 161 мільйон гривень. Які слова є образливими для людей з інвалідністю та чому тема безбар'єрності у суспільстві стає дедалі актуальнішою? На Буковині попрощалися з двома військовими, які стали на захист України від російських окупантів. Старшого лейтенанта Максима Костюка провели в останню дорогу в селі Новий Вовчинець. Солдатові Денису Макарчуку останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям. Діставали зубний протез з бронхів, рятували від хімічних опіків та зупиняли внутрішню кровотечу шлунку. У медичній практиці лікарів-ендоскопістів Чернівецької обласної клінічної лікарні Андрія Ушакова та Ігоря Фельдмана чимало унікальних випадків, коли доводилося рятувати людські життя. У спеціальному репортажі «Диво лікар» Альвіна Абрамчук розповість про особливість і унікальність методів лікування та діагностики лікарів обласної лікарні.
Андрій Ушаков понад 20 років працює лікарем-ендоскопістом. За цей час у роботі бачив чимало унікальних випадків.
Була пацієнтка, яка дуже любить суші, роли, і вона звернулася з скаргами на болі в шлунку. І виявилось на обстеженні велика кількість паразитів, які внедрились в стінку шлунка і розмножувались, і рухались. І буває таке, що пацієнти п'ють випадково різні агресивні розчини. Часто це буває в гаражах, випадком хоч, різко хоче випити щось і п'ють електроліт з акумулятора, різні лужні розчини, побутову хімію випадково. Це може бути дуже небезпечно. Бували і летальні випадки, опіки стравоходу різних ступенів.
Обстеження шлунку та кишківника Андрій Ушаков проводить за допомогою сучасної ендоскопічної стійки. Апарат використовують і для проведення мініінвазивних операцій. Якщо раніше такі обстеження були складніші, нині процедура швидка та безболісна.
Гастроскопія з медикаментозним сном триває від 7 до 15 хвилин. Це дає змогу лікарю уважно обдивитись всі відділи стравоходу, шлунку, кишечнику, взяти необхідні аналізи Колоноскопія з медикаментозним сном триває від 20 до 40 хвилин, можливо і більше, якщо є якісь утворення чи поліпи. Якщо є міні-інвазивна операція, поліпектомія, то воно триває і до години, і може і більше. Пацієнт абсолютно нічого не відчуває, для нього це комфортно. І для лікаря теж дуже комфортно, тому що він не спішить, спокійно робить діагностику та лікувальні процедури.
Лікар-ендоскопіст Ігор Фельдман понад 15 років проводить обстеження бронхів. Часто доводиться діагностувати пацієнтам рак легень, туберкульоз.
В основному зараз рак легень на третьому місці стоїть по найпоширенішості в Україні. Молоді люди приходять дуже. Тобто, ну, це все психологічно для хворого, і ми стараємось не казати в обличчя от людині, що от в нього там все, от в нього рак легень, да, і все на цьому точка. Ми стараємося йому допомогти, допомогти. Може, направляємо до якихось спеціалістів, щоб ускорити цей процес його лікування. Люди дуже переживають за такі стани, і це треба ще бути психологом. По-перше, треба умовити людину зробити цю процедуру, бо не всі бояться.
Рятувати життя пацієнтам Ігорю Фельдману доводилося за різних умов.
А у нас була людина, яка звернулася, значить, 60, не пам'ятаю, 69 чи 70 років, зубний протез впав. В основному вони впадають в стравохід, а він попав в просвіт бронхів. Це взагалі було, як він ще дихав, це теж невідомо. За допомогою жорсткого бронхоскопу в операційній ми забрали цей протез у людини і спасли йому життя.
Щороку у відділенні ендоскопії Чернівецької обласної клінічної лікарні проводять понад 4 тисячі обстежень органів шлунково-кишкового тракту. За медичною допомогою звертаються не тільки місцеві, а й люди з різних областей України.
Покази для проведення гастроскопії – це певні скарги, тобто печія, нудота, болі в епігастральній ділянці, ночні болі. Покази до проведення колоноскопії – це 45+ років з метою скринінгу колоректального раку, діарея, закрепи, наявність слизу, крові в калі. Дуже багато стало раку кишечнику. Після 45 років треба всім проходити колоноскопію з метою профілактики колоректального раку для виявлення поліпів. З цих поліпів виростає онкопатологія, тому і рак кишечника зараз став на першому місці, обігнав рак легенів.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
10 вересня у селі Опришени сталося ДТП, в якій травмувалася жінка. 34-річна жителька села Коровія, керуючи автомобілем «Пежо», не впоралася з керуванням, з'їхала з проїжджої частини та перекинулася на зустрічній смузі. Медики госпіталізували водійку до лікарні для надання відповідної допомоги. Закинуте депо у Чернівцях на проспекті Незалежності виставили на аукціон. Його оцінили в рекордну для міського бюджету вартість. Стартова ціна лота – понад 161 мільйон гривень. Перед інвестором виставили й додаткові умови для подальшого використання даних площ. Чому об'єкт виставили на приватизацію, що планують побудувати там, розкаже Олена Крячко.
Колишнє тролейбусне депо на проспекті Незалежності не використовується за призначенням понад 10 років. Нині тут захаращені будівлі та руїни.
Це такий досить давній проблемний об'єкт, багато дискусій, багато розмов про нього було. Якщо не помиляюся, там було десь зо 4 пожежі. Відповідно, один час воно охоронялося. Ну, це все витрати з бюджету. Десь близько 11 років, як перенесено тролейбусне депо на вулицю Комунальників. І з того часу це приміщення просто руйнувалося, як, на жаль, багато наших інших приміщень, по яких аналогічно велося багато дискусій, будувалися великі плани. Це і басейн наш сумнозвісний на Воробкевича, і ще багато об'єктів, і досить немалих об'єктів, я маю на увазі по площі.
Оскільки територія там є дуже великою, і було б добре, щоб вона не просто там стояла в зарослях якихось, в якихось кущах, в якомусь цьому. Краще навести лад і щоб там щось зробили на тому місці, або ж якийсь простір, де можна було би проводити час, оскільки в Чернівцях таких просторів, на жаль, не є багато, або щось корисне для місцевих жителів.
Думаю, треба, бо центр міста він такий захаращений, негарний якийсь. Ну, значить, треба.
Ну, я думаю, що на оцю відстань по проспекту три торгово-розважальні центри підряд трохи забагато для нашого міста і для нашої кількості населення. Я думаю, що можна було би тут щось корисне побудувати, наприклад, освітнє щось.
Я думаю, що порядок є порядок, треба наводити, щоб було чистенько.
Тут є вже один торгово-розважальний центр, можливо, якась зона якогось спортивного напрямку розвитку, якісь майданчики, там, баскетбол, волейбол, ігрові види спорту. Я думаю, така локація була б доречна тут.
Потрібно не тільки на території депо, і на території всіх таких напівзакинутих, закинутих територіях і приміщеннях наводити лад. Взагалі на всіх, тому що це не гарний вигляд міста, це небезпечно і Ну, якщо є вільна територія, можна використати з користю.
Відновити інфраструктуру такої території для міського бюджету затратно, тому локацію пропонують розбудувати інвесторам.
Тому було прийнято рішення, підготовлений проект рішення на сесію міської ради. Депутати проголосували за оголошення приватизації цього об'єкту. В принципі, ми в тому числі і керуємось думкою тролейбусного управління. Це якщо ми говоримо і як лунають запитання, чи не варто його використовувати повторно.
На балансі Чернівецького тролейбусного управління нині майже 140 тролейбусів та автобусів. У ЧТУ кажуть, відновлювати старе депо недоцільно.
На сьогоднішній день там відсутня інфраструктура, вже, яка була для депо. І на сьогоднішній день депо те, що функціонує, то воно, в принципі, закриває всі необхідні питання. Якщо буде розширюватися автопарк, то, в принципі, є запас території, яку можна додатково облаштовувати.
Загальна площа території колишнього тролейбусного депо – майже 7 тисяч квадратних метрів. За умовами аукціону інвестор має побудувати сучасний торговельно-розважальний центр протягом визначеного терміну. У Чернівецькій міській раді на ці торги очікують увагу не лише від місцевих інвесторів.
Є вже певний інтерес саме з національних операторів, тому що стартова ціна достатньо висока, а згідно правил проведення аукціонів, там є таке поняття як гарантійний внесок, який складає 20%. Ну і відповідно для того, щоб прийняти участь в аукціоні, треба заплатити понад 30 мільйонів. Це такий як страховий депозит певний. Ну і відповідно, якщо там будуть потім якісь ігри, які можливі на аукціоні, як то, наприклад, відмова від перемоги, то цей гарантійний внесок не повертається і йде в бюджет міста.
Очікується, що за умови проведення аукціону міський бюджет поповниться не лише коштами з приватизації, а й сплатою оренди за земельну ділянку та податками від створення нових робочих місць. Електронні торги відбудуться 24 вересня. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
В автобусах на маршруті 39 у Чернівцях цього тижня з'являться валідатори. Товариство обмеженої відповідальності «Діліжанс» став першим приватним перевізником у місті, який впровадив систему безконтактної оплати проїзду. Валідатор забезпечує зручний та швидкий безготівковий проїзд, автоматично фіксуючи оплату та реєструючи поїздку в транспорті, зазначають у міській раді. Раніше чернівчани могли користуватися валідаторами лише в комунальному транспорті, проте зараз їх встановлюють і в транспорті приватних перевізників. У Чернівцях відремонтували ще дві зупинки громадського транспорту. Оновили їх на вулиці Головній та Героїв Майдану. У Чернівецькому транспортному управлінні зазначають, що там замінили покрівлі, пофарбували металеві конструкції, провели зварювальні роботи та встановили нові лавиці.
У Чернівцях до кінця року на понад 40 вулицях планують замінити індивідуальні лічильники електроенергії. Замість старих встановлюють сучасніші прилади, які дозволяють вимірювати енергію за різними тарифами. Вдень за звичайним, вночі дешевшим. Втім, мешканці будинку на вулиці Головна, 188 скаржаться на те, що їх лічильники замінити нема кому. У чому причина, дізнавався Євген Пасайлюк.
У цьому будинку 60 квартир. Тут проживають незрячі люди. Всі користуються електричними приладами, тому що це безпечніше для них. Тут встановлені дискові лічильники. Жителі хочуть замінити на двотарифні, що дасть можливість зекономити на електриці. Віталій Лукін проживає у квартирі, де встановлений дисковий лічильник. Не працює, отримує допомогу від держави. Каже, коштів ледь вистачає на сплату комунальних послуг.
Зараз кіловат світла 4,32 і 350 кіловат от в мене світла йде, 350 кіловат. Ну, можете собі представити, це 1400 гривень я трачу тільки на світло. Зараз йде час отоплення, ще буде, я думаю, 1500 і все остальне, значить, наш доход, наша соціальна допомога, яка складає 4700 гривень, вона буде все і вся йти на комунальні послуги. Розумієте, хотілося б, щоб внимание обратили на наш будинок і зробили порядок з цим будинком.
Щоб покрити комунальні послуги та заробити на їжу, Микола Добрин, попри проблеми із зором, постійно змушений шукати підробіток.
Ну, ми стараємось більш-менш економити, але все одно трошки є багато вже коштів, десь і 600-700, буває, як коли і більше. Зараз ще більше стало, так якби подорожчало зараз два рази, ще більше стало. Ну, хотілося, якби, щоб менше, бо у нас нема газу, а електроплитка і все на електро навантажене. Ну, важкувато, звісно. Може, тим, що є, ну, звісно, не на все вистачає, звісно, не на все вистачає. Хотілося, щоб більше було. Дитина вчиться в іншому місті, там зараз ще буде більше коштів, так як вона на квартирі.
Родина Валентина Мудряка користується лише електричними приладами. За один місяць за світло набігає чимала сума. Зменшити витрати комунальних послуг зможуть, якщо буде багатотарифний лічильник.
Ну так якась економія, я думаю, буде, тому що нічний тариф є. Той же бойлер буде вночі грітися, а не вдень. Думаю, що буде дешевше трошки.
Зараз дорого світло. Гривнів 700-800, може, якихось гривнів 200-300, може, зекономимо.
З 1 червня 2024 року в Україні тарифи на електроенергію для населення зросли до суми 4 гривні 32 копійки за 1 кВт на годину. Вночі світло вдвічі дешевше.
Тут живуть люди незрячі, які мало заробляють або багато з них взагалі ніде не працюють і не можуть скористатися оцими лічильниками, тому що їх просто немає. Будинок належить до громадського житлового фонду, є власністю громадської організації УТОС. Зараз усіх плити електричні, бойлери, люди незрячі, їм це зручніше. Там мікрохвильовка, ну, людина нічого не бачить, з газом небезпечніше. Тут мало у кого є газ, тільки перший та другий поверх. Я розмовляла з головним інженером обленерго. Він також каже, що без документації справи не буде. Це все треба виконати, ці технічні умови. Вони також роблять проекти, оплатити це все, і тільки тоді можна щось змінити.
У Чернівці обленерго не на камеру журналістам C4 ситуацію прокоментували так.
УТОС – власник будинку. Організація має докупити потужність, це десь 1 000 000 гривень, зробити розподіл потужності на будинок і кожну квартиру, зробити проєкт електрозабезпечення будинку, винести лічильники на сходинковий майданчик. І лише після цього можна встановлювати тарифні лічильники, які коштують десь по 1700 гривень.
Мешканці цього будинку не мають договірних відносин з Чернівці обленерго, тому встановлення сучасних лічильників для них буде платним. Люди зверталися за підтримкою до міської влади. У департаменті інфраструктури та благоустрою відповіли наступне.
На даний час немає міської програми, яка передбачає фінансування з бюджету Чернівецької міської територіальної громади зазначених вище робіт. У разі необхідності отримання більш детальної інформації щодо можливості вирішення даного питання, рекомендуємо громадській організації УТОС звернутись до Чернівціобленерго.
Кожна квартира, згідно з законодавством, має мати не менше 5 кВт. За адресою Головна 188, 60 квартир. Це більше 300 кВт. Будинок ж має дозвіл лише на 50 кВт. В обленерго організації УТОС порадили звернутися до Чернівецького РЕМу з клопотанням щодо збільшення дозволеної потужності.
Потрібно проект, тому що двохтарифний двохзонний лічильник діє тільки на побутові споживачі, а так як освітлення, додаткові там вуличне освітлення не дозволяється на двохтарифний лічильник. Тому питання нелегке. Будемо в подальшому викликати, можливо, якусь комісію з Чернівецького РЕМу, щоб підсказали якийсь шлях, який менш затратний. Тому що підприємство не має виділених коштів на дані роботи. Квартири з 60 квартир, вони всі приватизовані, окрім декілька. В квартплату дані напрямки витрат коштів не передбачають. Квартплата невелика, коштів вільних на це немає. Інший шлях, можливо, мешканці хочуть відкрити ОСББ, і тоді всі зібратися коштами, Це буде теж як варіант.
Комісія Чернівецького РЕМу працюватиме у будинку номер 188 наступного тижня. Журналісти C4 слідкуватимуть за вирішенням проблеми. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.
Безбар'єрність – це не лише про пандус біля вхідних дверей. Для людей з інвалідністю важлива і коректна комунікація, зокрема у засобах масової інформації. Людина з обмеженими можливостями, інвалід, каліка. Які ще слова є образливими для людей з інвалідністю та чому тема безбар'єрності у суспільстві стає дедалі актуальнішою? Далі у сюжеті.
Марія Нікітіна пересувається на кріслі колісному. Про некоректне звернення до людей з інвалідністю знає з власного досвіду.
Просто казати, що та я там дружу з однією, там, ну вона інвалід, це некоректно. Коли говорять про людей з інвалідністю чи з людиною з інвалідністю, користуються дуже некоректною термінологією і називають такими словами, як людина з обмеженими можливостями, людина там з особливими потребами, інвалід, каліка, калічка, неповносправна, недієздатна.
Як спілкуватися з людиною з інвалідністю та тими, хто повернувся з війни, говорили на тренінгу «Безбар'єрна комунікація в медіа».
Медійник, комунікаційник, журналіст в своїй роботі безпосередньо може долучитись і давати свій вклад в реалізацію національної стратегії та її напрямків. Я думаю, що наші учасники вийдуть після навчань не тільки з знаннями, а, напевно, з практичними кейсами від наших тренерів, тобто від мене і від Марії.
Люди з порушенням зору відраховують зупинку, на якій вони сіли, сідають в транспорт, їдуть і рахують кількість зупинок для того, щоб зрозуміти, де їм вийти.
В нашому суспільстві зараз стає багато людей з інвалідністю, тому ми маємо вчитися, як правильно з ними комунікувати, спілкуватися і насамперед, як правильно висвітлювати це в медіа.
Вважаю дуже важливим зараз говорити про безбар'єрність, враховуючи той час, в якому ми живемо. Маємо адаптуватися, маємо розуміти. На жаль, дуже довгий час вся ця тема була завуальована, захована. Про це мало говорили, про це мало писали.
Коли інклюзія та безбар'єрність стане тенденцією в Україні, як знаєте, як модною тенденцією, тоді сприйняття людей без інвалідності, людей з інвалідністю або з іншими порушеннями здоров'я буде дуже швидко змінюватися.
Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації шукайте на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о 19:00.